Bună dimineața tuturor, oameni buni! Astăzi este ziua de marți. Вітаю всіх добрих людей, бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя. Сьогодні у нас вівторок і далі займаюся програмуванням. І що я хочу зауважити, що після контузії на ліве вухо, так, воно в мене болить, але мені дало побічний результат на ліву півкулю кори головного мозку, і в мене активувалось образне мислення. Тому я почав краще програмувати. Ну, і тому я всім рекомендую підписати контракт з Збройними силами України і активувати дві півкулі кори головного мозку, щоб у вас все нормально працювало, щоб ви нормально думали, мислили. <clears throat> Ну, мій генерал, це генерал-полковник Збройних сил Буковинського регіону Чернецький Вовчик. <clears throat> Він є генерал-полковником Збройних сил кіберзахисту нашого регіону. Ну і він мені тоді дав такий наказ, щоб я почав писати на такому модулі, як Laravel. Тобто додаток, модуль, який підтримує мову програмування PHP. Ну і що, я вже зробив певні напрацювання, частину завдання я виконав, я створив контролери, я створив, так, що я тут створив? Моделі, міграції і так далі. Ну, зараз я вам це все продемонструю, щоб не бути багатослівним. Так, а всім людям, недалеких від цієї справи, я вам хочу показати PHP Storm. Тут написана моя програма. Ну і ми зразу можемо побачити в папці HTTP, тут у нас є контролери. Потім у нас є створені дві моделі. Якщо взяти, от бачите, post і users. Далі у нас ідуть міграції. За допомогою міграції ми можемо робити зміни в базі даних, накатувати їх і відкатувати ці зміни. Відповідно, прописуючи PHP artisan migrate. Так, далі у нас ідуть роути. Роути в папці web. Коротше, зараз я вам покажу. От є web. І отут у нас прописані всі роути. Тут, коли ми йдемо в браузер, ми прописуємо, наприклад, спочатку сайт, на якому ми створюємо, а потім той роут. Ну, зараз я вам покажу оцей роут. Post-контролер. В пост-контролері я вже вивів от за допомогою, коротше, public функція index, і от, коротше, от вивів, наприклад, функцію або dump, або ще якоюсь. Так, ну спочатку ми активуємо, тому що, бачите, розкоментуємо. Так, тепер DD post ми розкоментували, от бачите, розкоментовано. І заходимо в браузер. Так, натискайся, щось воно не дуже хоче. Так, натиснули і прописуємо. У нас Laravel Mini, це наш сайт, тому я пишу L, і бачите, от у нас тако з'явилось відразу пост. Но нам пост не треба. Ми спочатку заходимо на наш сайт і дивимося, що це у нас за сайт. Так, ну там виведено AAA.
Так, погано видно, розпливається, ну нічого. Зараз ми от якраз пропишемо оце пост. О, отут у нас з'явилось пост. О. І отут, бачите, я виводив функцію DDD, і тут у нас усі йдуть дані. Бачите, це йде масив, база даних. Ну і, наприклад, атрибути баз даних ми дивимося. Тут у нас йде attributes і array 9. Коротше, масив із 9 елементів. Це елементи асоціативні, тобто у нас є назва ключа і значення. Value, назва і значення. Ну і це у нас так, array 9, що це у нас? Likes. Ага, це у нас якраз іде пост. А у нас є також ще один масив, це масив users. От сюди ми переходимо, ну і тут зовсім друге значення. Ні, ну це таке саме, але якийсь origin. Так, да, це пост. Ну, отаким чином. А давайте ми виведемо щось одно, наприклад, title. Бачите, а в title у нас, наприклад, є спорт. Це перше значення. Ну і зараз його виведемо. А для цього, щоб вивести це значення, ми заходимо знову сюди. Коротше, закоментовуємо назад. От раз DD, це закоментували. І от дивіться, у нас є DDD, пост, але, коротше, масив і виведений атрибут, ключ, наприклад, значення title. Ну, title це у нас. Так, коротше, не будемо вдаватись, трошки я забуваю. Ну, результат кантузії. Так, тепер дивіться, ми обновлюємо сторінку. Тут у нас є всі дані, а тепер повинно вийти одно. Title під назвою Sport. Ну і у нас в результаті от є title Sport. Так, а тепер давайте ми перейдемо до перегляду бази даних, побачимо, скільки у нас тут елементів. І давайте ми створимо ще один елемент. Ну, зараз у нас тут показано 6 елементів. Давайте ми ще створимо. Відповідна функція, вона у нас прописана. Прописана вона у нас тут в контролерах. Create, create. Так, дивимося, де у нас це create. О, є у нас create. Ну і от ці таблиці, і давайте ми от вставимо нове значення таблиці. Так, тому ми знову заходимо сюди. Раз. Тут у нас вже вгорі, бачите, от вже прописано, але нам треба пост, і від поста нам треба ще написати, наприклад, flash і create. Створюємо flash і create, create. Create, create. Так, є. І тепер дивимося, що у нас тут є. О, тут нам помилку дало. На основі чого? Так, бачу, чого у нас помилка, тому що у нас тут от прописано два рази цей шлях. Коротше, тут у мене ще був один route. Так, раз, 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 оце все забираю. Коротше, create. Ну і зараз воно повинно піти. Так, раз, о! Create, і бачите, у нас вже створено. Тут у нас показало, вивелось браузер, але нам потрібно подивитись в базі даних. Там у нас було 6 елементів, а зараз повинно бути 7. Бачите, показано 6. Але якщо я зараз обновлю, от беру таке зелений кружочок, натискаю, бачите, і створено сьомий елемент вкладений. Так, шановні, а тепер давайте ми одразу перейдемо ще до такої цікавої функції контролера.
Роута. Коротше, дивіться, тут у нас є веб, тобто роутери. І в одному роутері у нас є, наприклад, delete, delete, бачите, видалити. Що ми робимо? От ми подивимося, тут є post-контролер, він пов'язаний з цими роутами. І дивимося, що воно у нас робить. У нас є, наприклад, функція delete. Вона у нас, наприклад, зараз прописано, що можемо видалити п'ятий елемент в базі даних. Для наглядності ми заходимо в цю базу даних, дивимося п'ятий елемент, update group not some post. Так, і давайте ми його видалимо. Що ми робимо? Знову йдемо в наш браузер, прописуємо, наприклад, замість create ми напишемо delete, post, так, і пишемо delete. Так, є у нас delete. Ну і зараз активуємо. Так, о, і бачите, і deleted. Коротше, у нас написано, що видалили. І для того, щоб перевірити, ми йдемо сюди. От бачите, п'ятий елемент, update, оце повинно зараз у нас зникнути. Тут, де у нас є not, not some post. І йдемо, нажимаємо цей кружочок і дивимося сюди. Дивимося уважно. Раз. О, не видалилось. Так, шановні, а тепер давайте ми от подивимося сюди, да? Коротше, це PHP admin. І дивимося, тут то поле воно не заповнене. І це update бази. Так, зараз ми робимо. Раз. О, і у нас тут створено, коротше, новий час. Тобто це свідчить про те, що ми удаляємо. А ми зробили м'яке видалення, тому у нас той елемент, він з бази даних не удалився. Він у нас в базі даних є, але для користувача оце поле, воно, п'яте поле, воно видалене. Так, шановні, а давайте ми от зараз зробимо, щоб цього часу не було. І ще перейдемо, наприклад, до перегляду бази даних, але з другого додатку. Ну і бачимо, що от у нас все ж таки оце п'яте поле, воно для нас є, а для користувача його немає. Так, що ми робимо далі? Далі ми знову заходимо сюди. Тут у нас знову цей же контролер, але ми активуємо, наприклад, оце треба нам закоментувати, а оце розкоментувати. Щоб не відривати ваш дорогоцінний час, я вже це зробив. І давайте знову йдемо от сюди. Да? Тут у нас написано delete. Так, давайте тоді знову, не знаю, знову я натискаю Delete. Раз, показано Delete. Ну і одразу переходимо до PHP MySQL, тобто до бази даних. І от бачите, тут у нас зараз оце запис повинен зникнути. Ми повинні обновити. Так, нажимаю сюди і дивимося. Раз. О, і бачите, і п'ятий елемент, і цього нема. Тобто ми відновили той запис, і тепер користувач може побачити п'ятий запис у себе у браузері на сторінці або ще десь в додатку в інтернеті. Так, шановні, а тепер перейдемо в термінал, і тут я вже створював міграцію PHP Artisan Make Migration, ну і назва цієї міграції. Потім я створював таку безіменовану міграцію, тобто PHP Artisan Migrate.
І воно мені видало таку помилку. Помилка, що мені потрібно було <clears throat> загрузити, от є таке DBAL, таке розширення, модуль, якого в мене немає. Ну і що я хочу показати? От собі на листочку я виписав і мав собі просто через термінал ввести оцю команду. Composer require doctrine DBAL. DBAL. Ну і в мене повинен був запустити цей модуль. Він в мене не запустився. Ну і знову я повинен до свого генерал-підполковника Вовчика Чернецького звернутися і спитати, чому в мене воно не загрузилось.